Марганецький поет Анатолій Олексійович Антоненко. Калинова країна. Село неначе заніміло, задивувалося на сніг. За ніч, як ковдрою покрило хатки й мереживо доріг. Пухкі сніжинки, як перлини, блищать і гонять геть нудьгу. На білім кетяги калини, мов краплі крові на снігу. Стоїть калина біля тину, схилилась, марить чи дріма. Та хай їй спиться тій калині, ще ж попереду зима, ще ж но будуть хуртовини. Під них чудові сняться сни. І замете оту калину, і заморозить до весни. А по весні в зелені шата хутенько вдягнеться гілля. Із хати вийдуть батько й мати, а на руках у них маля, і посідають під калину. В суцвітті квітів хрущ дзищить. О, моя ненька Україна, моя.